Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Джелами з півдня Одеської області. Сьогодні ділю каріопсис і думаю, дай покажу. Фото потім покажу, можливо, хтось не дуже знає. Ділю корінь. Це вже ось почала, вже почала ділити, тому думаю, дай зніму відео, тому що ну, не всі, можливо, знають. Ось вже він виріс, дуже великий кущ, викопали, обтрусили землю, скільки це можливо. Потім, бачите, я обрізала корінчики, щоб вони не стирчали, щоб легше мені було ділити. Так, беремо ножик і ріжемо тут коріння. Спочатку берете ось, наприклад, ось у вас ком, да? Ви ріжете ось коріння, посередині його розрізаєте, ріжете коріння. Не бійтеся, саме де коріння ріжете, зрізаєте ножом, і потім воно у вас повинно відділятися. Ну, я однією рукою, господи, в болото залізла. Ах, холодно у нас на дворі, але, але працювати треба. Коли розрізали коріння, отак от глибоченько, до половини, до середини цього кома треба розрізати. О, розрізала все вже до кінця. І тепер воно повинно розірватися. Ну, якщо двома руками взяти, зробити, то розірветься. Зараз розрізали і беремо, розриваємо. Якщо не розривається, то можна ще прирізати. Ось бачите, відділився один пагінчик, ось тут будуть нові прирости давати. Ось отут, оце, де, де корінці оці. Ось тут такі малесенькі брунечки, бачите, оце звідси будуть йти гілочки на весну. І з коріння теж підуть, підуть. Отак от ділю його дуже-дуже маленькими частинками. Зараз що тут? Ну, знову треба буде отак от різати. Ну, я до столу буду різати, тому що ну, однією рукою так, розрізала. Зараз знову буду розділяти. Не бійтеся, ріжте саме ось. Ой.
Ріжте саме ось, отут корінь. Отак от до середини ось, звідси ось можна спокійно різати. Так, де я там його різала знову? О, щось відділяється. Ось бачите, тут у нас аж чотири гілочки. Одна, дві, три, чотири. То можна їх поділити ще пополам. Ось вони відділяються. Бачите, ось. На слідуючий рік і тут буде ось кущик, і тут буде кущик. Навіть можна взагалі отак от по одній гілочці ділити, розділяти по одній. Ну, я поки ділю по дві. Так, ну тут уже, бачите, тут вже залишився маленький, то просто розриваємо. О, отут теж, бачите, чотири гілочки. Ну, ця ось відділяється, заберемо. Ось тут дві такі гарні, тут ось одна, але тут корінчик гарний. Ну, і кидаємо цю одну. Ось тут знову, оце тут знизу, оце все, ось, ось уже брунічки пішли, оце знизу, тут все буде наростати, на слідуючий рік у вас буде кущик. І це поділимось, бачите, лишилося якось. О, оце лишаємо так, ось тут ще будуть, тут ще гілочка ось одна. Бачите, яке ось. І отут оце посадимо, ось нічого тут не зрізаємо. Обрізаємо тільки ось ці корінці, які тонесенькі саме, ось оці. Обрізаємо так, о. Отак лишаємо і саджаємо. І ось саме звідси, ось, можливо, ще навіть десь звідси піде. Кореопсис. Я в кінці покладу, е, по-, покажу фото, як він, ну там кілька фото покладу, подивитись. Ось так, бачите, з одного кущика у нас вийшла ось одна ділянка, ну тут одна дуже гарна, одна, ось дві. Ой, а тут корінчик відвалився, зараз покладемо. Так, дві. Ось у нас третя, ось у нас четверта, ось у нас п'ята, ось по дві, бачите, п'ята, е, ось шоста, сьома гарна, восьма, дев'ята, десята, одинадцята. І тут ось оця малесенька, і відвалився ось корінчик. Я посаджу оце отак от разом в одну ямку. Зараз підемо саджати.
Ось я викопала ямки. Спочатку думала так от в рядок йти, потім думаю, ні, це у мене не, не клумба якась, це у мене тут розплідник. Повністю цей кусок, це у мене тут розплідник. Те, що тут все садиться рядами, кучками, так. Тому ось я от такий кусочок взяла, накопала ямки, і ще там у мене є один великий кущ, я його зараз викопаю, поділю вже так, посаджу таку однією такою поляночкою. Так, викопала. Зараз вдягну рукавичку. Ось бачите, викопала ямку, щоб корінь повністю заліз. Залила водою. Вода, ну, майже впиталася тепер. Ого, родюмака яка крепка. Отак от загорнемо, притопчемо трошечки і все. Слідуючий корчик так само ось притрушимо, притрусимо земельку, щоб воно повністю, повністю було у землі. Ось знову, бачите, ось корінчик. Корінчик ось він. О, вода вже впиталася туди. Беремо земельку і присипаємо так от зверху, щоб повністю, повністю корінчик був в землі. Ось, бачите, ці палички стирчать, я буду знати, що тут у мене росте кореопсис. І так кожну ямку. Так само он. Водичка впиталася, трошки піднімемо, бо дуже заглубилися корінчики. Не треба, щоб вони були дуже глибоко. Просто от присипали, щоб все, що там у вас корінчик, який є, він повністю у воді. Цей теж, ну, дуже глибоко опустився. Отак, насипали земельки, трошки припідняли, загребли, трошки притоптали і таким чином посадили. Люблю саджати все от саме зараз восени на зиму, тому що за зиму, ну, вкорінятись воно може і не вкоріниться, зате весною тільки піде тепло. Хоча у нас може бути і взимку дуже тепло, і може ще взимку почати вкорінятися. А весною, коли так от розсаджую, треба поливати кожен день. Кожен день, інакше воно просто висохне. Тому я все роблю на зиму. Зараз ще викопаю один корінь, поділю, посаджу і буде на слідуючий рік тут гарна-гарна поляночка з кореопсисів. Все, друзі, не бійтеся, діліться, ріжте, нічого страшного. Колись помилитеся, на другий раз вже будете е, досвідченіше, тому що поки самі не спробуєте, нічого у вас не вийде. Тому не бійтеся, пробуйте. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.